Добрий вечір, ми з України. Вот такого. Всім привіт, з вами Блек. Я, с- я пограв в цю гру Abe's Oddysee Remaster. Вот тут вона є. <clears throat> Так що я можу сказати по грі? Не- Ну, хороша гра з хорошим сюжетом, але просто вона трохи хардкорна, трохи важко її проходити. А так, хто хоче, то собі можете пройти її. <clears throat> Ну, по сюжету це його головний персонаж, він спасає на заводі, там де роблять якісь ці на дорогу з антагоністів роблять якийсь сироп, чи що, чи бургери роблять, о, щось таке. І він протягом сюжету він втікає, ну і вирішив втекти з того, з тої, і вирішив того втекти з того заводу. Потім по сюжету він зустрічається зі своїми, ну, своїми витоками, ті ж, ті, що основні, типу вуду, ті, чи як вони називаються. Потім там з- це, в нього, в нього зустрічаються ці, транспорт під нього появляється такий маленький, такий маленький, типу, якийсь персонаж, що він на ньому їздить. Далі по сюжету ми йдемо і зустрічаємо цих павуків, що ми будемо з ними, ну, не битися, ми будемо від них тікати. Во. А далі по сюжету то ми проходимо. Ну, далі ми проходимо іспитання, то все, типу, різні рівні і з різними, різними складностями. І все, всім па-па, з вами був Блек. До зустрічі, підписуйтесь на канал, став, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok. Розвиваємо YouTube трохи, щоб один к добити. Все, всім па-па, до нових зустрічей.